5 травня 2024 року православні християни святкують найважливіше свято Великдень. У часи випробувань, які переживає зараз Україна, святкування Великодня стає особливо важливим. Адже це свято символізує перемогу світла над темрявою, перемогу життя над смертю. Саме свято Пасхи передує Великодній піст, радість душі, де усі християни переносять усілякі випробовування, немов прообраз сьогоднішнього випробовування українського народу. Але ми знаємо, що після посту неодмінно прийде Воскресіння Христове, свято перемоги життя над смертю, так само як після важких випробовувань війною, болю втрати прийде перемога, перемога над ворогом та над злом. Зараз кожен українець робить все можливе, щоб наблизити спільну перемогу у боротьбі із темрявою, яку принесли окупанти. У цій боротьбі ми на боці світла. Тому переможний дух нашої нації і надалі супроводжуватиме нас і наші родини, даватиме сили та наснаги боронити батьківщину. Під час великодніх свят прийнято вітатися «Христос Воскрес, воістину Воскрес!». Вітаємо усіх із світлим Христовим Великоднем і бажаємо усім радісних, благословенних і щасливих великодніх свят. Нехай Великдень принесе Україні перемогу і процвітання.
Жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і своїм апостолам.